Але тим не менш, поки ситуація у нас контрольована. Євстратов допасовує у центр, атака від Семенюка, м'яч у захисті піднімається, чудовий сейв у виконанні Кісілюка. Євстратов віддає передачу на Уривкіна, той виконує скидку за блок, буде ще одна атака від люксембуржців. Подивіться, Зюдберг ризикнув синьо-жовтих, а саме Юрієм Семенюком. Він неабияк підсилив цього разу подачу. Люксембуржці атакують у центрі. Хороший прийом захисті від синьо-жовтих. Кісілюк відігрався від блоку. Шанс на ще одну атаку буде від Євгена. Вау! Ось це так проатакував. Таке підсилення для тренерського штабу. Це дійсно дуже-дуже круто. Так, а тим часом у нас атака від Дмитра Янчука з другої зони. Люксембуржці змагаються до кінця. Атака з задньої лінії. Що у нас тут? Все ж таки м'яч опиняється за межами майданчика. Збірна України продовжує переконливо виглядати у другому сеті. І загалом у цьому поєдинку Дрозд ще одну подачу заряджає. Семенюк вирішив не ризикувати, а залишити м'яч на стороні майданчику е, нашої команди. Уривкін проатакував. Буде ще одна нагода атаки від синьо-жовтих. Цього разу Янчук впирається у блок. Хороше підстрахування. Ще одна нагода для Дмитра, але блок люксембуржців досить непогано зіграв. Матея Гаїн пом'якшується блоком нашого колективу. Ще одна нагода для Уривкіна. Отримуйте та розпишіться. Ну що ж, на одному блоці розбирає. Тримають гравці збірної України надто якісно, але буде все ж таки спроба атаки від Шаповала. Пом'якшується він блоком, відповідатиме Матея Гаїн і від рук нашої команди. І ще й ейсом завершив усю цю Матея Далуза. Папушко. Євстратов допасовує центр. Коваль таку проводить, але буде ще одна спроба від збірної України. Данило Уривкін.
Хороша силова. Люксембург у центрі атакує. Уривкін, відмінний захист. Кіселюк не ризикує. Скидка за блок. Відповідь від Люксембургу з задньої лінії. Матея Гаїн. Впирається у блок. Буде ще одна нагода атаки для діагоналю наших опонентів. Ух, який чудовий захист. М'яч і надалі залишається у грі. Скидка. Ну як же ж холоднокровно зіграв. Кріс Зюдберг подає, залишає м'яч у грі Пампушко. Пасування у четверту зону. Данило Уривкін переводить м'яч накатом за блок. Шанс на контратаку. Матея Гаїн не ризикує. Янчук допасовує. Уривкін знову ж таки вимушений скидати за блок опонентів. Зюдберг ризикує знову. М'яч залишається у грі. Ще один досить таки цікавий розіграш ми з вами спостерігаємо. Люксембург цього разу четвертої зони будує атаку. Крістіан Галопо. І це вдалий подвійний блок. Тримає Галопо. Крістіан атакує і под...